Знову ці популістичні обіцянки, знову ЗМІ, знову блогери підхопили цю новину і давай її мусолити. Я не хочу мусолити цю тему, тому дуже коротко про ось цю допомогу в жовтні всім пенсіонерам по 2093 гривні. От просто всі ось ці заголовки. Всім пенсіонерам в жовтні добавлять по 2093 гривні до пенсії. Новина звучить так, що в жовтні багатьом українським пенсіонерам буде надано виплату. І її розмір буде дорівнювати прожитковому мінімуму, тобто 2093 гривні. Одразу хочу пояснити, ця виплата, на жаль, вона дістанеться далеко не всім пенсіонерам. Про кого взагалі йде мова? Йдеться тільки про тих, хто належить до внутрішньо переміщених осіб. Це перше. І серед них не всі пенсіонери можуть претендувати на таку додаткову виплату. Її дадуть лише тим, хто, з якихось причин протягом кількох місяців не отримував своєї пенсії. Тобто, таким чином, ось ці 2093 гривні пенсіонери отримують не замість пенсії, а додатково до пенсії. На це виділили аж 1 мільярд гривень. Водночас в пенсійному фонді нагадують, що зараз відбувається масштабна верифікація. Тобто дуже сильно перевіряють одержувачів соцвиплат і, зокрема, пенсіонерів. Тобто звіряння ось цих, знаєте, даних, це вже достатньо довго ось ця верифікація відбувається. Тобто і ось людей позбавляють допомоги. Це все приносить плоди, в людей відбирають допомогу. Розумієте, не може бути так, що тут обіцяють тобі золоті гори, добавлять всім по 2093 гривні. А і тут же перевіряють по всім фронтам. Ну нема стільки грошей, щоб давати доплати всім. Ви повинні розуміти тільки одне: нема стільки грошей, щоб всім давати там якісь доплати, виплати і так далі. Крім того, в пенсійному фонді нагадують, що можуть позбавити пенсії чи там соцвиплат з якихось інших причин. Це може бути все, що завгодно, навіть якщо просто помилково в особистих даних щось там не так написали. Невірно зазначені дані там, про стаж, про розмір зарплати, яку отримав пенсіонер. Поїхала людина там за кордон на постійне місце. Дуже-дуже багато різних моментів. Все це розширюється, цей список, і я думаю, що він буде розширюватись для того, щоб могли просто забрати у людини пенсію. От і все. Тобто все йде до того, Що будуть якомога більше людей позбавляти соціальних виплат, будуть позбавляти там якихось доплат і так далі, і так далі. Тобто ось якось так. І ось ці популістичні обіцянки, чесно, мене це дуже сильно дратує, і коли підхвачують цю тему і починають розвивати, що ось там всі отримують, і люди вірять в це, ну, це, чесно, аж просто аж бісить. Я не знаю, якщо ось хто зараз дивиться цей випуск, і ви там отримуєте все те, що обіцяють нам, там одні доплати, другі, треті, бо дуже багато обіцянок. От якщо хоча б одна людина знайдеться, яка напише в коментарях, що так, я отримую всі ті доплати, яку обіцяє влада, чесно, ну тоді я просто запишу ролик, скажу ні, все, я помилилась. Хоча б одна людина, якщо так напише. Але я думаю, що таких просто нема. Тому що хтось, можливо, десь там десь трошки отримав, а той десь там трошечки отримав, але так, щоб прям усі ось все те, що обіцяють, ну нема такого, розумієте? Нема. Тому це просто ось такі популістичні вислови і все. Я в них, на жаль, чи на радість, не знаю, не вірю. І ви теж дуже сильно не надійтесь, тому що потім дуже неприємно розчаровуватись. От і все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.